Пане Юрію, вітаю вас, слава Україні!
Героям слава! Вітаю товариство зі споконвік і навіки українського Донбасу.
І це надзвичайно приємно. Буквально теж за якийсь час до нашого ефіру з'явилася інформація від президента України про те, що він провів ставку. Ну, це важливе засідання високопосадовців України, скажімо так, які говорять про те, що в нас відбувається, як нам рухатися далі. Сказав президент про те, що ставка тривала понад 3 години, це був довгий процес. І в нас є коротке відео, про що говорив Володимир Зеленський. Поглянемо і далі повертаємося з вами до розмови.
Бажаю здоров'я, шановні українці і українки. Провів ставку. Різні питання, різні аспекти оборони. Тривало майже 3 години. Питання військових, питання ветеранів, питання бригад, питання фортифікаційних укріплень, питання виробництва зброї. Окремо працюємо, щоб реалізувати всі наші домовленості з партнерами щодо нових виробництв зброї, спільних виробництв та спільної ремонтної бази. Завдання максимально посилити Україну, і кожен місяць має додавати сил нашій обороні. Я хочу зараз відзначити і наших захисників неба. Лише за одну минулу ніч вони знищили 30 шахедів, потужний результат. А загалом за цей тиждень знищено вже 104 шахеди зі 112 застосованих Росією. Більшість. І знищення кожного – це врятовані життя, врятована інфраструктура. Я дякую всім воїнам наших мобільних вогневих груп, льотчикам та інженерам повітряних сил та усім нашим зенітникам. Молодці. Були цього тижня і збиття ракет, зокрема балістичних, Петріоти, НАСАМС, Гепарди та інші системи, надані партнерами, працюють на відміну. Я дякую всім в світі, хто допомагає. Готуємо і подальше посилення ППО, про це вже домовились. І майже на кожній моїй зустрічі з лідерами, майже в усіх перемовинах звучить ця тема, тема ППО. Буде більше систем, більше захисту неба.
Пане Юрію, я розпочну цю розмову з вами з запитання до вас такого загального, тому що все-таки перебуваємо в такому періоді підсумків цього року, який минає. Яким цей рік був для вас у війську, в українському війську?
Ну, ще рік добігає до кінця, але за цей рік я лишився живий. А це головний підсумок, і побратими в більшості друзів, слава Богу, живі. Хоча багато вже дуже знайомих і товаришів загинуло. Тому підсумок головний, що ми більше наша бригада вже півтора року безвилазно б'ється за український Донбас на українському Донбасі. Вже майже рік в межах міста Бахмут. Стримуємо ворога, б'ємося. І очевидно, що за цей рік ми стали набагато кращими солдатами в професійному плані.
Тому що більшість людей, які служать зі мною поряд, це люди цивільних професій, люди, які не мали бойового досвіду, не служили, не мали досвіду проходження служби в армії. Тому за цей рік ми багато що навчилися. І те, що ми вижили в цих умовах, це свідчить, що це теж є свідченням того, що ми стали набагато кращими вояками.
І це означає те, що в будь-якому разі наступний рік ми далі ці свої знання будемо використовувати будь-яким чином. Звісно, тут насправді я хочу сказати, що ми вдячні всім військовим, які стоять, які захищають нас, і вам в тому числі особисто, тому що з вами спілкуємося. Це надзвичайно важливо відчувати ось цю подяку, повагу, і кожен українець це точно має робити. Нам зараз багато говорять про те, яким буде рік наступний, і буквально сьогодні з'явилася інформація про те, і опублікувало це німецьке видання Welt, що Україна буде планувати наступний контрнаступ, що ми будемо очікувати зброю, і що це буде той контрнаступ, який не вдався якимось чином минулого року. І знаєте, ми цю тезу винесли десь в заголовок до нашого відео, але я тут хочу сказати, що ми в цих всіх заявах і в цій всій інформації хочемо бути дуже обережні, тому що дуже багато про контрнаступ говорили і потім казали про те, що люди нібито якось засмучені, що все так не вдалося, що війна не завершилася, а ми, може, й думали, що вона завершиться, бо нам давали обіцянки, до прикладу, що там до Криму ми дійдемо. Як ви гадаєте, як правильно українцям сприймати ось цю всю інформацію про наступні контрнаступи? Як нам в цих поданнях від наших і партнерів, і від засобів масової інформації за кордону не втратити пильності? Наразі будемо налагоджувати зв'язок, тому що буквально з Донбасу вмикається наш гість Юрій Сиротюк, і розуміємо, що там зі зв'язком можуть бути проблеми, він перебуває на передовій, і це є такі нюанси. Зараз пробуємо цей зв'язок відновити з паном Юрієм. Я довго намагалась сформулювати запитання, а за той час зв'язок ми втратили. Якщо пан Юрій мене чує, то, будь ласка, даю вам слово.
Ну, дивіться, ми мали проблему, росіяни мали проблему рік тому, коли вони недооцінили українців і вважали, що вони Україну за 3 дні захоплять малими силами без особливої підготовки. Вони на цьому попеклися. Цьогоріч в частини українського суспільства була ілюзія, що в півсили ми можемо перемогти все-таки одну з найсильніших армій в світі, яка довго готувалася до цієї війни, яка мала величезний бойовий досвід, яка до війни перегнала всі свої бригади, зокрема через війну в Сирії. І я хочу сказати, що я не знаю іншої нації в світі, яка могла би наступати на ворога, який переважав нас в силах, який повністю панував в повітрі. І ми майже цілий рік, починаючи з середини травня, тримали ініціативу на фронті.
Тому треба розуміти, що наступний рік треба не недооцінювати ворога і розуміти те, що ми говорили з самого початку. Це війна української нації проти Російської імперії. Включитися мають всі. Тому наступний рік має бути роком максимальної мобілізації кожного. Кожного. Цю війну не можна виграти в півсили. Цю війну не можна виграти тими чоловіками і жінками, які пішли на війну з початку війни добровольцями, чи які були мобілізовані. Цю війну можна виграти тільки тоді, коли максимально мобілізуємо.
Пробуємо.
Якщо ми цього не зробимо, будуть проблеми.
І усвідомлювати це точно має кожен. Зараз також багато впродовж цього тижня ми говорили про допомогу зі Сполучених Штатів Америки. Йдеться про велику суму грошей, понад 60 мільярдів доларів, які вони нам обіцяли, але ну, принаймні не проголосували цього тижня. Сказали, що йдуть на канікули, але потім з'явилася інформація, що таки будуть голосувати ще до кінця року. Дуже на це сподіваємося. Як ви, як військовослужбовець, який перебуває на Сході, взагалі сприймаєте ось цю інформацію? Наскільки вас це засмучує, що в нас є проблеми з партнерами і з їхнім розумінням того, що нам треба допомагати фінансово всіляко?
Мене засмучує найбільше те, що наступного року буде 10 років російсько-української війни, і ми, звичайно, маємо розраховувати на союзників, звичайно, очікувати їхньої допомоги, воєнної, фінансової, тим паче, що вони нам винні, тому що якби нас не забрали,
Зв'язок підвисає, але ми маємо сподівання, що він відновиться.
очевидно, що
Чути вас було, пане Юрію, якщо можна, можемо говорити.
дивіться, я ж не знаю, чи ви мене чули. Очевидно, що ми маємо розраховувати на допомогу наших союзників, тим паче, що вони винні нам через те, що позбавивши Україну ядерного статусу в 94-му році, вони зробили все для того, щоб ця агресія Росії стала можливою.
Угу.
З іншого боку, йде 10-й рік російсько-української війни. І ми для себе маємо задати запитання, чи за 10 років ми налагодили належним чином виробництво боєприпасів і військової техніки для того, щоб у випадку, коли в союзників будуть якісь проблеми, щоб ми могли самі себе забезпечити. Чи за 10 років ми підготували, мобілізували населення до спротиву війни з Росією? Чи за тих 10 років ми навчили кожну дівчинку і кожного хлопчика тримати зброю в руках, вміти вести себе під час авіаударів?
Тобто ми маємо і самі якусь роботу робити, не лише з протягнутою рукою стояти, а виконувати якусь внутрішню роботу. От у мене питання. Я, наприклад, в мене є двоє дітей, і моїх дітей навіть за 2 роки широкомасштабки ніхто не навчив, як вести себе в умовах, наприклад, авіаційних ударів. А вони не втікали за кордон, вони живуть в Києві щодня під ракетними пострілами. Коли ми самі, нарешті, ну, може бути така ситуація, що нам доведеться воювати наодинці, що нам ніхто не буде допомагати, що доведеться орієнтуватися виключно на власні сили. І дуже дивно чути на 10-й рік війни, що ось-ось ми почнемо домовлятися з партнерами про налагодження власного виробництва. Тому що так, це не є воєнною таємницею, що у зв'язку з політичними подіями в Сполучених Штатах Америки, в зв'язку з позицією Угорщини, троянського коня в Європейському Союзі, у нас є певний брак з постачанням боєприпасів, і їх не є достатньо для того, щоб ефективніше зупиняти спроби росіян наступати і для того, щоб менше втрачати наших побратимів. Тому що чим менше зброї, тим більше, на жаль, гинуть українські солдати. Мене цікавить, чому ми самі й досі закупляємо окопні реби, коли зараз панують просто ворожі дрони камікадзе в повітрі, і солдати самі це закупляють. Чому держава не спроможна цього робити? Чому ми самі купляємо досі дрони? Можна налагодити ці виробництва? Чому досі нас, як солдати, обурює те, що хтось кладе бруківку в містах, які поки що мирні, виплачує пенсії, зарплати, премії, надбавки більше, ніж солдат отримує напередку. І тобто є речі, які, ну, ми дуже багато говорили, дуже багато було піару за 2 роки широкомасштабки і за 10 років війни загалом. Але треба зрозуміти, що язиком цю війну треба максимально мобілізуватися і сподіватися тільки на себе. Розумієте, союзники так само будуть дивитися, оцінювати, чи спроможні українці до війни, наскільки спроможні, чи мають.
Однозначно, що союзники дивляться на те, що ми робимо, як ми себе поводимо. Вони дуже добре аналізують те, навіть як наші військові ведуть себе на полі бою, як веде себе командування, які задачі ставить перед військом. І від того також відштовхується стосовно своєї підтримки чи не підтримки нас. Якщо ви мені підкажете, чи пан Юрій нас чує, він щось скаже, тому що сьогодні маємо поганий зв'язок, розуміємо все, такі технічні можливості, зокрема і у вас вмикатися. Я вас, пан Юрій, хочу запитати про те, а яка, я тут з вами абсолютно погоджуюся, я теж міркувала про те, чи достатньо ми робили впродовж і цих 10 років, як ви вже кажете, і останніх двох, і чому все було так, а не інакше. Яка роль в цьому всьому влади? Бо І чи може це все робити лише суспільство власними ініціативами? Готуватися, більше проявляти ініціативи саме в підготовці до того, що нас може ще чекати попереду?
Ну, нас попереду чекає, суспільство має усвідомити, найстрашніший рік війни. І не факт, що війна не може прийти на ті території, які зараз є мирними, або звідки ми вигнали російських окупантів. І точно без мобілізації усіх цього зробити не можна. Я вже казав, знаєте, ми їхали на війну, там, відстрілявши 4 рожка з автоматів і на ходу вивчаючи свою зброю. Зараз тих, кого мобілізовують, 2 місяці готують за кордоном. Ми, коли вони сюди приїжджають, ми вчимо їх всіх премудростей війни. І зараз якби обов'язок українських чоловіків, які ще не потрапили на фронт, всіх приєднатися і не втікати від військкоматів, не ховатися в жіночих спідницях, тому що від цієї війни ніхто не сховається. Або ми тут зупинимо ворога і дамо йому рішучий бій, або ворог дійде туди, куди він зможе дійти. Зараз ключове і питання насправді в українському суспільстві. Нам багато хто нарікає на владу. Та байдуже має бути така влада, чи вона втекла з Києва, чи не втекла. Ми маємо захищати свою країну, свою батьківщину. Навіть якби 24 лютого всі втекли з Києва, так як багато спецслужб, чиновників, навіть деякі спецнази повтікали до Львова, ми ж лишилися тоді в той перший день і билися б незалежно від того, там, яка в нас влада. Тому не треба, очевидно, що влада несе відповідальність. Це персональна відповідальність. Я вже казав, що одним піаром, одним язиком війну не виграти. Можна записувати скільки завгодно відосиків і скільки завгодно малювати перемог, але перемогу треба здобувати реальним чином. Але і суспільство має нести відповідальність, і влада, і суспільство. Не можна казати, що в нас, бо я чую, багато хто каже, а ми не підемо воювати, бо це влада така погана, хай там депутати йдуть, хай їхні діти йдуть. На війну йдуть чоловіки, ті, хто готовий захищати батьківщину. З іншими 2 роки дуже, дуже делікатно бавилися, просили, запрошували приєднатись там в гвардію наступу, ще кудись. Зараз, мені здається, що кожен має зрозуміти, що йому не уникнути мобілізації Збройні Сили України. І кожен має зрозуміти, що якщо зараз ми не дамо рішучий бій Росії, то в неї лише збільшиться азарт, тому що на наступний рік Росія має найбільший військовий бюджет в своїй історії, приблизно такий самий, як вони мали в часи Совєтського Союзу. Тобто їхня країна повністю поставлена на воєнні рейки. Жодного спротиву всередині Росії немає. Це теж проблема, що за 2 роки повномасштабки і за 10 років війни ми не допомогли розпочати партизанський рух на Північному Кавказі, де це легко було би зробити.
в Чечні, в Дагестані і так далі. Ми не підтримуємо малі народи Росії. Ми нічого не робимо. Росія намагається валити Україну, ми нічого не робимо. Є ще одне питання дуже цікаве. Україна за всі роки незалежності робила ракетоносій, який долітав до космосу. Так чому українські ракети зараз не летять в бік Москви? Що не так з Південмашем і з КБ «Південне»? Ось, тому якби, треба зрозуміти, що якби, ну, часи піару закінчилися. Може, наступний рік треба менше слів і набагато більше роботи. Але якщо ми хочемо, щоб війна сама по собі не закінчиться. Росія, ми бачимо, не відступиться. От коли вона терпіла воєнні поразки, коли вони втікали з Харківщини, коли вони втікали з правобережжя Херсонщини, Путін постійно говорив про готовність до перемовин. Зараз під час останньої прямої лінії Путін говорив, що він буде до останнього виконувати цілі спеціальної воєнної операції. Тобто він готовий буде йти до кордону з Євросоюзом, до Закарпаття. І це якби українське суспільство має зрозуміти. І ніхто ні на кого не має нарікати, бо це огидно дивитися, коли там хтось на когось нарікає. Очевидно, що нам не подобається теж, що частина країни максимально мобілізувалася, а інша частина їздить на шикарних нових машинах і сидить. Якщо люди самі не мали совісті і свідомості прийти в армію чи допомагати армії, держава мусить зараз це зробити.
Ну, це насправді болючі кроки, на які, чому якраз я вас і питала про те, тому що коли ми кажемо про якусь політику, наприклад, в школах, як мають розповідати дітям і що мають розповідати, до чого їх мають готувати, це ж все відбувається лише за погодження, воно не може бути зовсім ініційоване лише громадським суспільством, громадянським, але ну, багато чого і так люди роблять самі, організовують і медичне навчання, і якусь тактичну підготовку окремих груп. Якщо люди хочуть об'єднатися, то вони, звісно, що це роблять. І ви згадали про нашого ворога, і, звісно, його треба теж аналізувати, яким він є, яким він став за цей рік. І ця прес-конференція Путіна справді показала нам, що принаймні на словах вони себе дуже добре почувають. А скажіть, будь ласка, окрім того, що ми маємо справді факти про їхній військовий бюджет, що він буде великим, наскільки ось ця їхня впевненість на словах Путіна має підґрунтя того, що, ну, що в них є чіткий план, що вони знають, що їм робити, що у них є сили. Тому що він теж багато чого говорив на початку повномасштабного вторгнення. Він говорив про Київ за 3 дні, але, на щастя, ну, цього не вдалося їм зробити.
У них є чіткий план. Цей план в Путіна божевільний. Це повністю знищити українську незалежність, повністю. І повністю знищити українську ідентичність. Тому що він розуміє,
Найважчий рік війни попереду, про це нам сказав Юрій Сиротюк, позивний «Мамай», в нашому інтерв'ю, в нашій розмові з ним. І це насправді складні слова, над якими нам точно треба замислитися, тому що від того, наскільки цей рік буде складним, наскільки наші військові будуть просуватися на сході України на усіх фронтах, справді залежить від нас з вами теж, як би нам не здавалося, що ми просто тут сидимо в тилових містах і робимо те, що робимо. Від дрібних кроків кожного залежить те, як все буде. Навіть від того, наскільки ми сприймаємо інформацію, як ми її аналізуємо, звідки ми її черпаємо, про що ми думаємо, наскільки ми занурюємося в це або ж ні, теж все залежить. Сьогодні ми говоримо про те, що ми збираємо на автомобілі для 3-ї окремої штурмової бригади. Наш колега там служить, і ви зараз маєте посилання ось на банку, куди ви можете перейти, долучитися. І навіть якщо ви надішлете 1 гривню, кілька гривень, скільки можете, цього буде достатньо, бо нас багато, і ми, якщо всі доєднаємося, то це буде мати результат. Хлопцям треба відремонтувати автомобілі. Є дуже багато зборів, які зараз збирають на дрони. Це теж дуже необхідна частина військового екіпірування для наших воїнів. Якщо бачите ці збори, теж я вас закликаю долучатися. Так складно всюди гроші розподіляти, у людей не так їх багато, але все ж з думкою лише про те, що лише такими кроками ми наближаємо свою перемогу. Також я прошу вас поставити вподобайку, якщо ви дивитеся цей ефір у YouTube-каналі нашому «Говорить Великий Львів» у прямій трансляції, бо це допоможе YouTube поширювати україномовний контент, він буде розуміти, що він для нас важливий, і буде його давати для перегляду і іншим, і українцям, і іншим глядачам, які є по усьому світу в проекту «Говорить Великий Львів», і нам це надзвичайно приємно. Якщо ви ще не з нами в YouTube-каналі «Говорить Великий Львів», то також підписуйтеся. Пане Юрію, я так розумію, ви є з нами, є у вас зв'язок, можемо ще поговорити.
Так, я перепрошую, дуже погано працює Starlink на Донбасі. Очевидно, росіяни дуже наситили простір засобами РЕБу, і тому, на жаль, мушу вас перепросити за якість зв'язку.
Вони переривають цей зв'язок, вони якось працюють на знешкодження наших можливостей, так?
Ну, зв'язок – це дуже важливо, тому зараз Росія дуже активно працює над засобами радіоелектронної боротьби. Очевидно, це ще важливо через те, що зараз в повітрі панують ворожі дрони. Ви говорили про Росію, знаєте, ми бачили, як Росія дуже швидко свої помилки проаналізувала в цій війні і намагається змінювати тактику. Мене турбує, що ми не змінюємо ні тактики, ні стратегії. І З одного боку, в нас дуже оптимістичні настрої, ми влітку, я теж вірив, що ми влітку будемо в Криму, повірте, просто вірив, що ми влітку викинемо ворога, переможемо.
Угу. Ну, бо це б хороші мрії, та, в які хотілося вірити, чому б ні?
Я і зараз вірю, що ми переможемо цього ворога, що у нас найкращі шанси за крайні тисячу років перемогти Росію. Але ворог робить масовані укріплення, укріплені лінії оборони на тих напрямках, де ми наступали. Стоїть питання, коли ми почнемо робити такі самі лінії оборони. Коли українські солдати будуть жити не в ямках, а на підготовлених позиціях. На жаль, в цьому плані так виглядає, що в нас є стратегія наступати, і це дуже добре. Але війна така річ, що інколи доводиться тримати оборону. І дуже хотілося б, щоб і в цьому плані країна перейшла на військові рейки, і ми мали серйозно укріплені позиції. Тому що з цим теж є велика проблема, що навіть в прифронтових містах ми не бачимо належної підготовки других ліній, належної підготовки у випадку того, якщо ворог просунеться. І в цьому є, якби, в цьому теж є істотна проблема, треба вчитися. Ворог швидко вчиться, і ми мусимо швидко вчитися. От ви кажете, я кажу, і зв'язок каже, що нам важко спілкуватися, бо ворога працює РЕБ.
Угу.
А з нашого боку ми самі складаємо, купуємо, притягуємо РЕБ на позицію, тому що зараз найбільшою загрозою, наприклад, є дрони камікадзе. Тобто зараз ворог, зараз ця війна не просто в прямому ефірі, а ворог постійно нас бачить. І зараз ключове завдання не років, не ставок, а зараз кожна позиція має бути обладнана ребом, щоб захистити нашу піхоту, наших солдатів, які сидять нас, які сидимо на нулі, щоб захистити від ворожих дронів камікадзе, бо це зараз те, від чого ми найбільше потерпаємо. І тому, звичайно, хотілося, щоб держава швидше реагувала, щоб швидше якісь відбувалися зміни, щоб дійсно, ви правильно кажете, ми збираємо, ми всі скидаємося, ми щось там робимо, але дуже хотілося, щоб нарешті були якісь державні замовлення, щоб наше керівництво теж потрошки змінювалося. І найголовніше, дуже хотілося б мені як солдату, щоб український верховний головнокомандувач, президент, головнокомандувач, командувачі напрямків розуміли, що ключовою цінністю на цій війні є український солдат. Кінчаться українські солдати, і ніяка західна зброя вже не допоможе. Тому зараз це ключове, як на мене, зберегти українську армію. Може, не вдасться дуже швидко просунутися ще три посадки вперед, але, можливо, зараз і не це головне завдання. Можливо, зараз ви кажете, там ворог наступає. Ворог наступає з величезними втратами. Повірте, він ще дуже довго кров'ю буде харкатись від тих своїх наступів, тому що вони зараз знову, як рік назад під Бахмутом чи під Соледаром, масом, м'ясом закидають українські позиції. І ми розуміємо, там вибори в Путіна, їм треба якісь результати. Вони з іншого боку бачать, що українське суспільство дало певну слабинку. Вони ж теж спостерігають, що ті українські чоловіки, які хотіли воювати вже на фронті, багато кого вже немає. А ті, хто воювати не хоче, перевдягнулися з спідниці і сидять, чекають, поки їх Путін прийде і насильно мобілізує в армію, тільки вже в російську.